Раз на 3 роки тут зникають діти.
Мені здається, там щось є.
Що це?
Ви теж це бачили?
Щось я хочу додому.
I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam.
Я така рада, що ми приїхали до цього табору. Вечорами смажитимемо маршмеллоу, а ночами говоритимемо про все.
Так, Марго, але в мене особисто плани просто виспатися, а ці ранні підйоми до школи вже так набридли.
Як же я тебе розумію, кожного дня по 20 будильників до школи, але сплю до того моменту, поки мама не прийде і не насварить мене. Тому із задоволенням складу тобі компанію в лінивому відпочинку.
Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Мене звуть Асан. Я керівник цього табору. Ласкаво просимо до нашого дитячого табору під назвою «Заколдований ліс».
Дуже оригінальна назва.
Я бачу, що ви вже втомились з дороги. В принципі, <laughs> ви можете вже проходити. Будинки підготовлені, будь ласка, розташовуйтеся.
І, до речі, я представлю мого помічника і вашого вожатого Майка. Майк, будь ласка, ось весь розклад, хлопці.
Чудово, нашими вожатими будуть якісь діти.
Друзі, ще хочу сказати, що у нас є три важливі правила. Перше правило – не заходити за річку. Річка – це заборонена і дика зона для вас усіх.
Подивись, яка там цікава річка. Шкода, чому до неї не можна заходити.
Друге правило – не виходимо зі своїх кімнат після 10-ї вечора. Незалежно від того, що ви почули, незалежно від того, хто вас кличе, не виходимо з дому вночі. Зрозуміло?
Так, хлопці, тепер я знаю, куди ми підемо вночі.
Так.
Хлопці, третє важливе правило. Ніяких телефонів у зачарованому таборі. Да.
Будь ласка, це особиста річ. Я вам не віддам телефон.
Я тільки спробую його якось розблокувати.
Ой, вибач, у мене немає телефону.
Сказали, що у вас всіх є телефони.
Що ж, гаразд. Тримай, тримай.
Мій телефон.
Слава Богу, у мене є пароль.
Знала би, не приїхала.
Тоді гарного дня і чудових вихідних, а я вирушаю.
Та-па-та!
Та вже ж, не так я собі уявляла цей табір, схоже на якесь село у бабусі.
Та годі тобі, ми добре проведемо час. Головне не де, а з ким.
Саме в цьому і проблема. Мрію провести свої вихідні тут, з тусістерами.
Головне — встигнути зайняти будиночки, інакше нас можуть з ними поселити.
Якщо нас поселять разом, я влаштую їм такий скандал.
Я тут почув вашу розмову. Давайте поселимося поруч. Я взяв карти. Можемо пограти.
Так, давай.
Хочу вас познайомити, це Лео, але ви, напевно, вже знаєте його з модельного. Привіт.
Так, ми вже знайомі.
А це Ден. Ми з ним в одній команді по футболу.
Так, мені про вас багато Нік розказував, особливо про Адель.
Привіт, Ден, приємно познайомитися.
Привіт.
Аделю, а він ще довго буде за нами слідувати?
Ти ж сама хотіла, щоб він товаришував з нами, а не з соболями.
Можливо, мені вже перехотілося.
Так, Адель, він здається дуже нав'язливим. Я не хотіла, щоб він нам весь відпочинок зіпсував.
Тут так красиво! Цікаво, а з ким ми будемо жити в номері?
Так, мені теж дуже цікаво, нудьгувати нам точно не доведеться. Особливо я взяла стільки ігор, скоріше б уже поселення.
У мене є для вас і добра новина. Сьогодні ввечері ми йдемо до багаття смажити маршмеллоу і сосиски. Все, друзі, більше вас не затримую. Ідіть, заселяйтеся по своїх домівках.
Давай сюди рюкзак, я тобі допоможу. Давай.
І мій бери, він легенький.
Мій також, па-па.
Хоч якась користь від цього Ніка. Нехай вже свої валізи тягає, а не до нас чіпляється, якийсь надто нав'язливий.
Yeah, you running off, my hands are tied. You coming back, my hands are tied now. We're making love, my hands are tied. I'm waiting on you, trying to play, but my hands are tied now.
Опа! Які люди!
Ой, хтось не встиг зайняти найбільший будиночок тут. Мені так шкода.
Якщо хочете, можете приходити до нас у гості.
Ну, звісно, краще не приходьте.
Ой, дуже треба нам взагалі до вас у гості приходити.
Дівчата, ходімо звідси і знайдемо собі кращий будинок.
Я б усе віддала, щоб знову поглянути на їхні обличчя. Вони серйозно думали, що займуть найкращий будиночок. Найкращий будиночок лише для найкращих, а точніше для мене.
Господи, як вони швидше за нас встигли зайняти цей клятий дім?
Швидше за все, вони просто здали свій багаж хлопцям і відразу пішли до цього дому.
Мені здається, тут ще дуже багато красивих будиночків. Мені здається, ми знайдемо собі ще кращий. Ну, пішли.
Ну, пішли пошукаємо.
Так, сподіваюся, цей будинок ще не зайнятий.
Він виглядає затишно. Ходімо скоріше.
Ходімо, подивимося.
Мені цей будинок так подобається і, здається, він ще затишніший, ніж попередній.
Та, Марго, я з тобою згодна. А згодна з тим, що вожаті сказали, що потрібно відпочити після дороги.
Повністю підтримую. Треба слухатися старших.
Тоді це вже був найкращий момент, коли ми заселилися, і я вже могла відпочити.
Я не розумію, як можна хотіти спати в таборі. Це ж таке цікаве місце. Можна знайти нові знайомства, там багато розваг, можна подивитися нову територію, тому що все, що ми знаємо, це нашого вожатого і наш будиночок. Я не розумію, як Крістіна і Віола хочуть взагалі спати в таборі замість того, щоб гуляти.
Я суддя. Хлопці, давайте вже збиратися. Вже вечоріє. Скоро біля багаття треба бути.
Так, давай підемо.
Ну, все, дівчата, тепер ви будете жити тут.
Гарно. Клас.
Привіт, дівчатка! Це наш будиночок, він зайнятий.
Ідіть в інший дім.
Нам не потрібні сусіди.
Власне кажучи, цей дім розрахований на п'ятьох, тому вони будуть жити з вами.
Гаразд, заходьте.
І якщо у вас виникнуть проблеми, ви завжди можете звернутися до мене за допомогою.
Добре.
Ні, ну це вже занадто. Жити з якимись малявками, я не збираюся з ними ділити кімнату, будуть спати на підлозі.
Ну що, хлопці, настав час для страшних історій. Кому передати ліхтарик, щоб розповісти історію першим?
Я, можна мені?
Ось, тримай.
Дякую.
Отже, це не зовсім страшна історія, вона правдива. Я прочитала багато інформації про неї в інтернеті.
А що це за історія? Розповідай скоріше.
Це історія про цей табір. Раз на 3 роки тут зникають діти.
Вперше це сталося 15 років тому, коли маленька дівчинка приїхала до цього табору. Усі спали спокійно тієї ночі, але вранці всі прокинулися, а її не було.
Лола, мені страшно, давай краще додому підемо. Та заспокойся, давай краще дослухаємо.
Було смішно спостерігати, як усі бояться Веронікиної страшної історії. Ну, зрозуміло, що це вигадки.
Її шукали всі: поліція з вертольотами, поліція з пошуковими собаками. Навіть про це писали в газетах, але її так і не знайшли.
О, Боже. Ой, та знаю я ваші ці історії з інтернету.
Віола, я б так не казала, адже ще 3 роки тому тут сиділа така сама дівчина, розповідала про таку саму історію, і тієї ночі зникла ще одна дитина.
І її ніхто ніколи більше не бачив.
Ніхто ніколи її ніде не знаходив. І всі діти, які були в тому таборі, бачили ту саму чорну тінь, яка викрадала всіх дітей.
О Боже, це справді страшно.
Лола, мені дуже страшно. Давай все-таки підемо додому, будь ласка.
Ну, гаразд, підемо.
Підемо.
Боже мій, дівчата, ви що, повірили?
Було так смішно дивитися на ці лякаючі обличчя. Звісно, я вигадала цю історію.
Віола, взагалі-то це правдива історія. За останні 15 років викрадено більше 30 дітей.
Що це?
Що це було? Ви теж це бачили?
Ви бачили? Бачили, бачили! Друзі, друзі, друзі! Лола зникла! Вона пішла до вбиральні, і я більше її не бачила. Я бачив лише якусь чорну тінь.
У якому сенсі зникла? Якщо це жарт, то він не смішний.
Якийсь жарт! Моя подруга справді зникла! Це не жарти! Дай мені мамі подзвонити.
Я вже говорив, що телефони заборонено до кінця табору. Гаразд, зараз все владнаю.
Мені здається, там щось є.
Ви теж це бачили?
Щось я хочу додому.
Що це за дивний табір?
Ану, віддай нам наші телефони! Ми хочемо подзвонити нашим батькам.
Гаразд. Тут дійсно щось дивне відбувається, пішли за телефонами.
Пішли!
Побігли. Давайте швидше.
В той момент, коли Лола загубилася, мені було так страшно. Єдине, що я хотіла, це подзвонити батькам і повернутися додому.
В цей момент вже стало зовсім невесело. Я ж придумала цю історію, не могла повірити, що це все відбувається наяву.
Швидше!
Куди вона поділася?
Я не знаю, вона, мабуть, зникла.
Підемо швидше за телефонами.
Швидше, поки ще щось не сталося.
Дівчатка, заходьте! Дівчатка, давайте швидше.
Швидше, швидше! Де коробка з телефонами? Вони були тут?
Що? У сенсі?
Ти що, загубив усі наші телефони?
Ти жартуєш? Що ми тепер будемо робити?
Коли всі закричали, я подумала, що це останні хвилини в моєму житті, і я більше ніколи не побачу своїх рідних і близьких.
Стоп! Нам усім потрібно заспокоїтися.
Матусю!
Я знайду вас.
Стоп, стоп! У мене є ідея!
Яка?
Я знаю, що в сусідньому будинку є рація. Якщо ми до неї доберемося, ми зможемо викликати поліцію.
Навіщо? Можемо тут переночувати.
Ні, я тут залишатися не буду, мені страшно.
Мені також.
Так, вперше я згодна з Аріною.
Добре, тоді вирішено. Нам потрібно триматися разом, щоб дістатися до рації. І нікого не викрали.
Гаразд, тоді йдемо швидше. Ден, відкривай двері.
Вона зачинена.
Що?
Зачинено! Що нам тепер робити?
У мене таке ж питання.
Дивись, там є вікно, можна через нього перелізти.
Пішли!
Ходімо.
Лізь, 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 давайте.
Швидко, швидше. У нас мало часу. Швидко, Наступний, наступний, давайте, давайте, давайте.
Швидше, швидше.
Швидше. Наступний, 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 наступний. Давай швидше. Все, побігли.
Побігли, побігли. Оглядайтеся, оглядайтеся.
Я нічого не бачу попереду.
Там темрява. Є ліхтарик.
Та швидше, швидше. У нас мало часу.
Йдемо.
Ідемо, біжимо.
Стоп!
Мені ще ніколи не було так страшно.
Стоп! Я не збираюся лякатися якогось привида в своєму таборі. Я його наздожену.
Ні. Не біжи туди.
Давайте підемо за ним.
Ходімо, побігли.
Я зловив його.
Давайте знімемо цю накидку. Давай!
Подивимось, хто там. Знімай!
Знімай! Знімай!
Що?
Що?
Ви жартуєте?
Ви жартуєте? Ви жартуєте? Бачили б ви свої обличчя!
Ви знущаєтеся? Зараз отримайте.
Не смішно. Все, тікайте! Отримайте.